Ну і сьогодні Міжнародний день боротьби з раком. Саме у цей день медики концентрують особливу увагу на цій хворобі і вкотре наголошують, говорити про рак лише один раз на рік замало. А головним завданням, яке ставлять перед собою, розвінчати міф про те, що онкологічне захворювання є вироком і людина залишається на самоті зі своїм недугом. До слова, цьогоріч у області виявили більше 7 тисяч хворих.
Пані Люба із хворобою зустрілась місяць тому та за цей час встигла пережити багато. Розповідає, що лікарі їй оговтатись допомогли не тільки професійно, а й морально. Медики наголошують, пацієнтка видужує швидкими темпами. До слова, в обласному онкодиспансері зараз 35 жінок із схожою хворобою.
Дуже хороші наші хірурги. І взагалі підтримали, і йду на поправку. І взагалі раджу всім жінкам не боятись проходити медогляди, проходити себе, любити себе.
Ефективною зброєю проти раку є сильний дух, кажуть лікарі. При небажанні вилікуватись не допоможуть навіть найновіші технології. Медики також розвінчують міф про те, що в Україні неможливо вилікуватись від раку.
Ми маємо можливість завдяки, власне, цій програмі онкології, завдяки багато в чому закупкам обласного бюджету і спеціального фонду хіміопрепаратів на лікування для наших пацієнтів за кошти, власне, бюджету.
Приблизно в день ми оперуємо біля 40 хворих. Тобто за минулий рік ми прооперували 5800 хворих, тобто на 400 операцій більше, ніж в минулому році. Про що це говорить? Це говорить якраз про те, що в людей зламався міф боязні онкологічних захворювань.
Ще однією важливою умовою, аби уберегтись від хвороби, є часті профілактичні обстеження, хоча б один раз у рік, а надто для людей похилого віку.
Всі лікарі будь-якого профілю ми радимо профілактичні огляди. Це є наше страхування від великих захворювань, від складних захворювань. Кожна жінка має пройти обстеження у гінеколога, ультразвукове обстеження, пройти обстеження епітелію шийки матки.
Найпоширенішим онкологічним захворюванням в Україні є рак шкіри, легенів та молочної залози. Передбачити чи уникнути захворювання важко. Найбільше у зону ризику потрапляють любителі соляріїв та затяті курці, запевняють медики. Оксана Силик, Анатолій Лопаченко. Новини.